Зараз доволі значні масштаби нав'язування українському суспільству гендерної ідеології і ідеології ЛГБТ. І на цьому тлі консервативні сили дуже часто говорять, а навіщо ви цим займаєтесь? У нас ЛГБТ ніхто не дискримінує. Це, в принципі, неправильний підхід, тому що таким чином, здається, відразу ж здається ворогові територія. Тобто з того, що ми заперечуємо, що ЛГБТ ніхто не дискримінує, випливає, що сама дискримінація – це щось, в принципі, погано, це якась страшилка. А набагато краще було б діяти наступним чином, просто поговорити про те, що таке дискримінація. Буквально в перекладі з латини слово дискримінація означає розрізнення. І все наше життя – це буквально розрізнення. Ми переходимо дорогу, дискримінуємо кольори світлофору. Ми йдемо в ліс, дискримінуємо гриби. Одні збираємо, бо вони смачні, інші не збираємо, бо вони отруйні. В нашому повсякденному житті, в наших відносинах з людьми так само ми постійно дискримінуємо. Ми знаємо, в кого можна отримати допомогу, а до кого по допомогу не варто йти. Ми так само любимо своїх рідних ближче, ніж інших людей. Це так само природно. Для того, щоб отримати певну роботу, в багатьох випадках потрібна відповідна освіта. Це також дискримінація. У багатьох випадках потрібна певною мірою, скажімо, репресивна дискримінація. От, на превеликий жаль, зараз Європа все більше знищується кольоровою міграцією, так, але в ідеалі кольоровим мігрантам має бути заборонений в'їзд, власне, поселення в європейські країни. Так, це дискримінація, але хто сказав, що дискримінація – це погано? Хіба не мають права корінні народи обороняти власну землю? Ну і врешті-решт, самий банальний приклад такої дискримінації репресивної – це покарання злочинців. Це ж також дискримінація. І що ми будемо говорити, ні, не будемо карати злочинців? Так само і в плані ЛГБТ, якщо ми вважаємо всі речі відхиленнями моральними і психологічними, то цілком природно, що ми дискримінуємо відповідних осіб. Ну, приміром, заклади освіти не мають працювати представники цих осіб, чи в армії, чи так далі. Власне, потрібно не боятися бути собою і формувати власну мову. От так само, як я поговорив про дискримінацію, можна говорити про будь-які оці фетиші, божки, на котрих базується нинішній режим. Можна говорити про Євроінтеграцію, культ прав людини. Зрозуміло, що не йдеться про цілковите заперечення прав людини. Але якщо сама концепція прав людини використовується для поширення певних там моральних патологій або ж йде на шкоду нації, на шкоду державним інтересам, то зрозуміло, що цей самий культ прав людини потрібно підважувати. Так само можна говорити про толерантність, абсолютну монополію держави на насильство і так далі, і тому подібне. <clears throat> Допоки ми не знищимо капища оцих божків, до того часу нам доведеться, якось або говорити дуже тихо, або ж просто підлаштовуватися під ту мову, котра от зараз панує. На превеликий жаль, націоналісти дуже мало роблять в тому, щоб сформувати цю власну мову. І моя книга – це певною мірою скромна лепта творення такої мови. Я розумію, що її вплив не такий вже й великий, бо тираж маленький, власне, я не знаю, чи вдалося б поширити цей тираж, якби він був більшим. Але, тим не менше, я дуже сподіваюся, що книга дійде до тих читачів, котрі, скажімо, збільшать її потенціал корисної дії, і все ж таки мої вкладені ресурси виявляться недаремними. Дякую.
Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена. Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна. Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна.